Така краса. Butterfly Dancing. Сорт півонії. Міс Америка. Торік був дві квіточки, цей рік трішки більше. Так. Прийшов кущик, був манюнький-манюнький, ну торік вицвів. А цей рік уже трішечки більше розростається. Так, це ну, вже ця осипається ось така. Ось така красота. Така розова. Це молоденькі кущики, ці ось порозсаджувала такі Butterfly Dancing і перше цвітіння ось Пітер Бренд. Ось така півонійка. Це Butterfly Dancing. Така. А бджілки пасуться. Видно, меду багато. Так, декілька днів і розцвів дельфініум. Ще будуть дельфініуми. Butterfly Dancing починає вже на спад іти. Так, це в мене тут ще буде бардзелка. Не бачу, що я знімаю. Ця саме пізніше. І розцвіла ось така біленька. Не знаю, що воно. Ой, які от гризучі білі. Біла півонія. Гарна така ніжна. А це лікарська ромашка. Дощик пройшов, вона щось. Ой, хилиться, хилиться, треба назривати. Так.
Ще один кущ білої. Така красота, така ніжність така. Трішечки такі важкуваті після дощику. І зараз підходимо. Та-да-да-та. Ось така красунечка. Raspberry Sundae. Не знаю. Вроді вона, може не вона, може ні. Цей рік трішки більше розвішав, той рік меншенько було. Міс Америка вже теж починає відцвітатися. Ось, ну, ось така ще. Така, о, із жуками. А це така красунечка розцвіла. Ну, все, показала свої. Ну, трішечки, ну гарні.